Комунікація між владою та суспільством. В Івано-Франківську презентували проєкт релокованої громадської організації «Реформа для громадян». За чотири роки існування представники громадської організації «СМАРТ МЕДІА», які займаються роз'ясненням змін у державі, охопили більше тридцяти тисяч осіб. За результатами їхніх досліджень, до повномасштабного вторгнення Росії найбільш успішною була реформа децентралізації. На сьогодні цифрова трансформація.
Як ми збирали цю інформацію? Ми спочатку нашого проекту розповсюджували анкети, ми збирали думки громадян на теренах всіх областей. Після того ми робили відеолекції, відеоролики, де ми запитували у влади думку їх щодо реформ. Наша така е, головна мета – це зробити комунікаційний майданчик між владою і громадянами, щоб вони змогли достовірну інформацію отримувати про реформи.
Роблячи аналіз те, яким чином люди обізнані в реформах, ми розуміємо, що те, що комунікує уряд, там, президент, депутати, цього є недостатньо. Люди в більшості не розуміють, які реформи відбуваються в країні. А у нас зараз іде, ідуть реформи в швидкому, галопуючому такому темпі, оскільки війна спровокувала ці процеси. Тобто ми маємо реформу цифровізації, ми маємо Дію, яка з кожним днем все вдосконалюється і надає дуже багато нових послуг.